Пророк Ісаїя, його сьогодні пам'ять совершаємо разом із святителем Ніколаєм, котрий жив за 700 років до Христа Ісуса, так от він впервые увидів духовними очами будущу славу Господню, коли сказав: «Той, котрого я вижу упереді, як пророк», річ іде про Ісуса Христа, «сей гріхи наші носить і от за нас болізнує. Він був уязвлений за гріхи наші і мучимий за беззаконня наше. Наказання мира нашого на ньому, но ранами Його ми ісцелилися». І так Бог в лиці Ісуса Христа, пославши нам Сина Свого, як Месію обіцяного, котрий подняв наші гріхи на крест, і Його ранами ми ісцелилися. Ранами кресними, як повторить апостол Петро і апостол Павло к Ефесянам, кров'ю креста Його ми ісцелилися. Як каже Йоанн Богослов, і кров Христова очищає нас від всяких гріхов. І ще один момент. Святителя Николая, котрого ми сьогодні празднуємо, праздник перенесення мощей. Уже в XI віці стало ясно, що мусульмани забирають всю Малу Азію і ніхто не дасть уже тепер християнам легко дихати. Щось сказалося донині, Турція зачищена, просто зачищена від православ'я, залишивши формально пару храмів для Варфоломея, патріарха Константинопольського. У нього в Турції менше людей віруючих, чим у нас православних в Ужгороді. Но важно, що тоді вже ясно стало, венеціанські купці православні перенесли мощі святителя Николая із Малої Азії у южний город Італії Бар. І там донині ті мощі почивають. Почому так все стало? В першу очередь спасали от того, що вже один мусульманський лідер хотів насміятися над мощами, но не попав на його настоящу гробницю. Другое, на наш погляд, Западна церква колись відділиться вже від Восточної. Но щоб вона мала напоминання, що вона колись була Западна церква православна, Бог їм дав туди православного святого святителя Николая. Правда, що зробили католики-італіянці? Вони ту церкву древню, Стефановську, Накрили Великим собором католицьким, і нині та церков знаходиться якби в подвалі Великої церкви. Но і там знайшли наші люди православні святителя Николая. Знайшли і молилися, і ми там були, і наші люди там були, і мируються тим миром благословенним, служили ми там і молебни, і молитви. А щось ми замітили, майже ніхто з католиків туди не сходить. Майже ніхто. А от наші люди, цілі паломническі групи, одна за другою приходять. Почому? Православні знають ціну нашого унікального святого. Ну, деколи скаже, почому греки не сей праздник зразу не зробили праздником? Та тому, що тоді греческа церква скорше плакала, що мощі забрали. Но ми нині знаємо, не забрали. Просто переклали в то місто, де святитель Николай безопасно проповідує і допомагає, а другое напоминає католикам западним, що вони колись були з нами в єдиній церкві, нині вони славні, великі, многочисленні, не є спора, но, увы, уже вне канонічної церкви. Що ж ми сьогодні можемо сказати? Святителю отче Ніколе, ти показав приклад великого служення людям. Ти нікого не боявся. Ти ніщо не жалів, ні здоров'я своє, ні свої средства, щоб допомагати людям і проповіддю, і матеріально, і лічним подвигом. А твій подвиг на Первому Вселенському соборі, коли ти вказав, як треба захищати сміло церкву, воодушевляє і нас нині. Бо коли ми проповідуємо Слово Божє, ми закликаємо людей до Царства Божого. А коли нас судять за проповідь, так судять не нас лічно, а судять нас за те, що ми свій народ захищаємо. Велика різниця, коли в суді ти захищаєш народ і видиш, що треба казати, предупреждати об опасностях. Всі слідчі, експерти, прокурори, судді, всі захищають свою посаду. А ми захищаємо наш народ, заслужений народ православної канонічної церкви, унікальний православний народ України, котрий нині самий порядний, самий надійний, самий благий, законопослушний народ в нашій країні. І ми про то свідчимо і кажемо, як би ся не стало, но мусимо помнити слова апостола Павла, котрий каже: «Якщо я благовествую, проповідую, не хваліть мене, не треба мене хвалити, то мій обов'язок. Но если я не благовествую, если я не проповідую, если я людям не сообщаю про загрози і опасності, горе мені». Вот почему такое горе терплять многі пастирі, котрих церква називає наємниками. Ну, а Євангеліє сьогодні каже: пастир добрий покликаний душу свою, життя своє покласти за овці. А потому, якщо в цьому світі є потреба, пастир обов'язаний ото зробити. Боже, молитвами Пресвятої Богородиці, пророка Ісаїї і нині поминаємо святителя Николая, благослови нам, щоб той, хто на кожному місці совершає своє служення, рядові віруючі моляться і несуть подвиг поста і молитви, аби стати наслідниками Царства Божого. Пастирі дуже обов'язок мають плюс стояти у престола, проповідувати безбоязненно, бояся кари за мовчання, і, якщо потребується, терпіти і суди. Бо лише в такому случаю знає, що з нами происходить, не випадково є. Не просто комусь захотілося нас судити, бо ми погані. Ні. Сьогодні в Україні десятки священників і митрополітів судять за примітивні, мов вони порушили рівноправ'я громадян перед релігіями, будучи самі на самому високому рівні грубейшими порушниками тої самої рівноправності. Ну, ми завжди знали, що православні християни в цьому світі, як церква, ніколи не будуть мати рівноправність. Сей світ канонічним православним не дасть рівності. І об'явили нас сьогодні вне закона, і будуть судити, і будуть знімати з реєстрації. Но ми кажемо, що ви робите на свою голову? Ми одно знаємо, ми Церква Христова, ми избрали путь, котрий веде в Царство Божє, світлий, пристань Його Царство, і ми вже ніколи не будемо мати бажання зійти з нього, бо лише у тому случаю нам Бог поможе, щоб нас в першу очередь не збили. Дальше, аби ми самі не дали себе збити і зійти з путя. А в вічності віруємо, нас усіх, потерпівших гонення, униження, наклепи, судові переслідування, всякі там муки, Господь тут дає много радості духовної, а в вічності віруємо. Самі такі і будуть наслідниками Царства Божого. Амінь.